Чуєте, давайте вечором може. Депутат по двадцять шостому окрузі. От, ну і організували для вас цю поїздку, щоб ви подивились, поїхали, як кажуть, помолились Богу. Хтось хоче по, покупається там. Були там, ви, мабуть, не були?
Ні, не були. Я
А, хто, хто був, хто не був, да? Ну там дуже цікаво і подивитись, і, і е, хочу всім сказати, можна і купатись, не, не захворієте, все нормально. Тобто, щасливої дороги.
Добре.
А це?
Спасибо.
Ну, я представлюсь, я Микола Петрович Дідківський, хто мене знає, то я не дашковець. От, я відпрацював в своєму рідному селі головою колгоспу, потім на Малинщині незмінно був десять років головою адміністрації. Сьогодні я являюсь заступником Віктора Васильовича як голови Аграрної партії України в Житомирській області. Ми йдемо на вибори. Віктор Васильович, нині діючий депутат, якими сповідуємо принципи. Наші принципи дуже прості, доступні. Це захист хлібороба, відродження українського села і, безперечно, я казав в тому автобусі, і вам нагадаю свої міркування, для нас дуже важливим є сьогодні питання чорнобильської проблематики, яка з роками забулася і про неї чим далі відходимо, нагадують лише хвороби людей, проблеми житла, комунальних тарифів і інших проблем, тому що сьогодні для тих людей, які б мали б вирішувати чорнобильську тематику, вона не є актуальною.
Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, услыши мя, Господи. Господи, воззвах к Тебе, услыши мя, вонми гласу моления моего. Внегда воззвати ми к Тебе, услыши мя, Господи. Да исправится молитва моя, яко кадило пред Тобою.
На этом месте сходил на землю ангел Господень. Господь посещал эту землю.
Красота одна. Ото я вийшла з води, ноги горять прямо. Красота.
Вот так и вера. Пока есть кому черпать, она есть.
Это ловушка для язычников. Для тех, которые поклоняются камням. Кто в сердце своем поклоняется камням, а не живому Богу. Тот сюда сворачивает, целует камень. Это как тест. Все остальные свободно проходят ворота. Люди бросают монетки, чтобы вернуться. Це аграрна партія привезла селян до святині. Це вже жіночий монастир. Безробітних тут немає. Трудяться на теплицях, на парниках.
В Иерусалиме сто гривен. Деревянной стене осталось десять гривен. Давайте, кто написал. А да подайте ручку, пожалуйста. Пожалуйста, не снимайте.
Нельзя, да?
Помещение не снимайте.
Понял.
Территорию.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Отче наш, иже еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси и на земли. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наша, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Яко Твое есть царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
Аминь. Восставши от сна, припадаем Ти, блаже, и ангельскую песнь вопием Ти, Сильне. Свят, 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 еси Боже, Богородицею помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, от одра и сна воздвигл мя еси, Господи.
Вічі все червоний, дзьоб воно. Цей ногою як дасть.
Вот такая купель.
Там воно є й сорочки висять.
Спускайся.
Мария, Дево чистая, Пресвятая Богородице, радуйся, невесто неневестная, Царице Мати Дево, руно все покрывающее, радуйся, невесто неневестная, превысшая небесных сил, нетварное сияние, радуйся, невесто неневестная, ликов девичьих радости и ангелов превысшая, радуйся, невесто неневестная, небес честная силу и свете паче всех свету. Радуйся, невесто неневестная, честнейшая Владычице всех небесных воин.
Тут спочиває син розстріляного за віру православну архімандрита Олександра Вишнякова. Раба Божия Мироносицы.
Радуйся, невесто неневестная, всех праотцев надежду, пророков исполнение. Радуйся, невесто неневестная, в подвизех ты помощи, кивотель Бога Слова. Радуйся, невесто неневестная, и девам ликование, и матерем отраду. Радуйся, невесто неневестная, целомудрия наставнице, душ наших очищение. Радуйся, невесто неневестная, покрове ширший облака и страждущих пристанище. Радуйся, невесто неневестная.
Вот такие помидоры вызревают в женском монастыре.
Надежду ненадежных. Радуйся, невесто неневестная, Марие, Мати Христа истинного Бога. Радуйся, невесто неневестная, Ааронов жезле прозябший, сосуде тихой радости.
Клубника дозревает.
Ще й коров, корови дійні стоять. Сварили мене, не можна.
Отче наш, иже еси на небеси, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небе, так и на земле. Хлеб наш насущный даждь нам днесь, и остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим. И не введи нас во искушение, но избави нас от лукавого.
Щира вдячність вам і матушці Катерині за це гостеприємство, що ви сьогодні нас зустріли так добре і завжди кожен раз зустрічаєте. Щира вдячність вам. Ну і ми хочемо від прихожан наших і від е, нашого голови обласної організації, депутата обласної ради внести благодійний внесок на благое діло церкви. Спасибо вам, матушка Марія. Ну що, дякую. Ну, що тепер, к автобусам, да? Да. Щасливої вам дороги, щастя, добра, благополуччя вашим сім'ям. Хай вас Бог береже. Ви сьогодні були в святому місті. От, ви все бачили. Скажіть, вам трошки понравилося сьогодні?
Спасибо, ми вам дякуємо.
Понравилось, да? Я хочу вам, дивіться, я вам сьогодні розказував про нашого голову партії, Скоцика Віталія Євстафійовича, нашого. Якщо у вас бажання є, я можу оставити і почитаєте.
Да.
Тоді давайте я вам оставлю, да.
І від нас теж йому подякуйте.
Да, да, да. Вот. А е, голова партії Житомирської це Козик. І газетки.
Візитку можна? Візитки зараз я принесу.
І газетки я вам оставлю. Був з'їзд партії недавно, ви почитайте там програму, все все є.
Візитку дайте. Передавайте.